Ho pensato di essere presente l'invito che mi è stato rivolto per questa occasione, per alcune ragioni anche personali, non solo per la gratitudine che lega me e la mia famiglia all'istruzione salesiana.
Я тішуся з тої нагоди і хотів бути присутнім, приймаючи запрошення на цю гарну нагоду святкування ювілею. І причини були так само і особистісного характеру. Не тільки через вдячність, яку маю я і моя родина через отримання католицької освіти в моєму дитинстві.
Mia mamma è stata formata dai salesiani dalla infanzia assoluta fino
Моя мама вчилася у школі сестер салезіянок від наймолодшого віку і практично до закінчення шкільної освіти.
e al fatto stesso che io appartengo a una comunità religiosa che si occupa di scuola Io ho lavorato 30 anni nella scuola cattolica e negli istituti
Але так само і тому, що я особисто належу до чернечого згромадження, яке займається вихованням молоді.
e dunque sento molto ma non per ragioni teoriche, ma per una ragione personale.
І я пропрацював близько 30 років у католицькій школі і так само у виховних закладах.
Dico sempre, quando questo è successo, nella scuola cattolica dove io sono cresciuto, a livello culturale formativo, io ho ricevuto molto.
І тому для мене ця тема дуже близька. І зовсім не через теоретичні причини, але по причині особистісного характеру. Я кажу про це завжди і в особливий спосіб, відколи це сталося. У католицькій школі, в якій я виріс, на формаційному культурному рівні я отримав набагато більше, ніж отримав згодом у часі університетського навчання.
Perché? Prima di tutto perché ho visto molte persone, sacerdoti comunità, che avevano fatto della educazione il senso della loro esistenza.
Чому? Перш за все, тому що я бачив у викладачах, тих священниках тої шкільної спільноти, які зробили із виховання сенс свого життя, існування.
Si capiva benissimo che non era lo scopo quello di realizzare un'opera, ma era quello di servire attraverso l'educazione la creazione di un mondo.
Було цілком зрозуміло, що їхньою метою не було виконати якусь справу, але було служіння через виховання у творінні нового світу.
Come ha detto benissimo Sua Beatitudine pochi minuti fa, la mia esperienza ormai trentennale di rapporto con l'Oriente cristiano mi porta a pensare che oggi l'Ucraina sia in una situazione molto simile e che l'impegno, l'investimento nella formazione culturale sia, come giustamente è stato detto qui da Sua Beatitudine, una delle priorità assolute.
Як сказав, власне, прекрасними словами кілька хвилин тому його блаженство Святослав. Мій досвід вже близько 30 років близького контакту з християнським Сходом сьогодні надихає мене до думки, що Україна перебуває подібну ситуацію, яку пережив я. І, власне, вважаю, що насправді вкладення зусиль у виховання є один із абсолютних пріоритетів життя церкви.
Sua Beatitudine ha anche insistito sul fatto che la scuola cattolica non è un ghetto.
Блаженніший Святослав так само підкреслив, що католицька школа не є якимось геттом.
Proprio questo che la contraddistingue, la vera scuola cattolica è una finestra sul mondo.
І саме це вирізняє саме католицьку школу. Бо католицька школа є вікном у світ.
Quello che più conta è una finestra sul mondo di ieri,
І те, що найбільш важливим, що це є вікно на вчорашній, сьогоднішній і завтрашній день.
Perché questo avvenga è necessaria una cosa dolorosissima.
Але для того, щоб це могло відбутися, є необхідна надзвичайно болюча справа, річ.
Prima di tutto trovare i soldi, perché la scuola cattolica costa tantissimo. Ma in questo la garanzia dei padri salesiani è assoluta.
Перш за все, знаходити гроші, бо католицька школа коштує дуже дорого.
Insieme ai soldi c'è tutto un problema di organizzazione, di creazione dei quadri delle scuole, che è delicatissimo, soprattutto nella fase, diciamo così, organizzativa.
А і в цьому гарантія отців салезіян є абсолютом. І разом із коштами є так само питання організації усієї структурної діяльності школи, що так само є надзвичайно важливим.
La destinazione di religiosi pieni di esperienza e di capacità è fondamentale perché una scuola cattolica parta
І на початкових стадіях, власне, вміння віднайти дуже якісний персонал духовенства із великим досвідом є надзвичайно важливий для того, щоб школа могла вирушити у доброму напрямку.
veramente fondate ben radicate. Si tratta di creare non un'istituzione, ma una
Йдеться не про творення якогось закладу, але Йдеться про творення виховної спільноти.
Questo tema della comunità educativa in un ambiente nel quale per tante ragioni storiche l'individualismo
Говорити про виховну спільноту у просторі, в якому впродовж багатьох років витворювався менталітет індивідуалізму, і, власне, він має вибухову силу, сьогодні є надзвичайно важливо.
è esploso in dimensioni assolutamente impreviste, è fondamentale.
Друга річ стосується, власне, зусиль школи вчити думати.
La seconda cosa è quella che riguarda l'impegno della scuola di insegnare a pensare.
Не про що думати, але в який спосіб думається.
Non che cosa pensare, ma come si pensa.
І, власне, тому католицька школа не є якимось закритим ґетто, бо у своїй середині може допомагати зростати особам, які у своїх ментальних поглядах можуть бути зовсім різними.
Per questo la scuola cattolica non è, perché al proprio interno può coltivare persone che hanno anche orizzonti mentali diversi, purché abbiano imparato a pensare.
Але найважливіше, щоб вони саме навчилися думати.
Ci sono delle regole perché due persone parlando abbiano una piattaforma metodologica comune.
Бо є правила думання. Для того, щоб двоє осіб, які спілкуються, мали би ментальну площину для спілкування, яка є спільною.
Noi viviamo in un mondo in cui tutti gridano, ma non si ascoltano e non sanno neanche come questo è
Ми живемо сьогодні у світі, в якому всі кричать, але ніхто не слухає один одного і навіть не знають, у який спосіб потрібно говорити.
Non credo che ci siano molti studenti di questa scuola in particolare, ma io mi vorrei rivolgere a tutte le scuole cattoliche che stanno nascendo, sia all'interno greco-cattolica della Chiesa Cattolica, sia della Scuola Cattolica dei giovani.
Саме це є завданням католицької школи. Я не знаю, чи зараз є багато присутніх серед випускників саме католицької школи, але ці слова стосуються усіх, хто надихається і, власне, працює у сфері католицького шкільництва.
Se ci fossero, direi loro questo: la scuola è una ascesi, la cultura è una sofferenza, è un martirio.
І якщо такі є, то хочу вам сказати, що школа – це є аскеза. Культура, тобто освіченість, це є мучеництво.
E chi non riesce a sottostare queste due leggi è meglio che cambi aria.
І хто не готовий виконати цих два закони, краще, щоб змінив свій напрямок життєдіяльності.
La cosa che ha caratterizzato la mia formazione personale nella scuola cattolica nella vita primordiale dei primi anni l'esperienza è questa.
Саме те, що вирізнило моє особисте формування у католицькій школі, було саме це. У католицькій школі я мав і я бачив вчителів, які, власне, жили, переживали передачу цих цінностей.
Nella scuola cattolica io ho avuto insegnanti che vivevano per trasmettere che vivevano una vera vocazione al pari di molte altre vocazioni, persino consacrate nella Chiesa.
І генерація викладачів, яких я потім зустрів в університеті, на жаль, більше в це не вірили.
La generazione di insegnanti che poi ho avuto nell'università ormai non credeva più.
І тими, хто викладали в університетах, в переважній більшості це були жінки, які погоджувалися на маленьку зарплату, бо мали поруч із собою багатих чоловіків.
E coloro che andavano ad insegnare erano generalmente le signore che potevano permettersi di prendere pochi soldi perché erano mantenute da un marito ricco.
І тому хотів би звернутися, власне, до учнів. Чим більше вас будуть заставляти мучитися, чим більше ви будете кровоточити, і тим краще буде для вас.
Allora io vorrei dire a questi giovani e a questi studenti: più vi faranno sanguinare per la fatica di studiare, meglio perché tutti in futuro vi accarezzeranno per dirvi che sono vostri amici, non sono vostri amici.
Тому що ті, хто потім згодом у часі будуть вас обіймати і казати, що вони є вашими друзями, насправді не будуть вашими вчителями. Слово «гімназія» у античному часі означало спортивну тренажерний зал.
Se la parola ginnasio significa palestra, è proprio perché esiste un paragone molto stretto tra la scuola e lo sport.
Це тому, що між вихованням і спортом існує дуже тісний зв'язок.
Se non sudi, non questa scuola, entra in porto la benedizione di Papa Francesco, io auguro proprio di poter far sudare, sudare e ancora sudare le persone sui libri e sull'interpretazione della vita.
Якщо ти не пітнієш від зусиль, ти нічого не витворюєш. І цій школі, власне, передаючи благословення святішого отця Папи Франциска, бажаю саме цього – допомагати вашим учням пітніти і ще раз пітніти, пізнаючи книги і дошукуючись розуміння життя.
Tua Beatitudine, io credo che in questo sudore fino al sangue continui la visione della vostra vita.
Ваше блаженство, я вірю, що у цьому пітнінні аж до крові Продовжується місія ще вашої підпільної церкви.
Non Col sangue versato per l'inimicizia di coloro che la volevano per il sangue versato per la generazione, per far nascere una nuova umanità.
Не через кров, пролиту через ворожнечу тих, хто хотів її знищити, але через кров, яку проливається через бажання допомогти народитися новому людству.
Insegnare a pensare è un nuovo nascere. Una creatura che non sa pensare rischia di essere praticamente
Вчити думати – це є нове народження. І так, як казав один з італійських відомих авторів, досить оригінальних, отець Мілані, хто не вміє думати, той є жертвою мера, комерціаліста і аптекаря.
E come diceva un famoso educatore italiano, piuttosto originale, devo dire, Milani, non sa pensare è la vittima del sindaco, del commerciante del farmacista.
І я бажаю, щоб таких жертв більше не існувало, бо сподіваюся, що у майбутньому для України ці категорії людей не будуть вампірами.
Io auguro che queste esista, perché spero che nel futuro l'Ucraina queste tre categorie
І навіть якби вони такими були, то сподіваюся, що насправді діти України не будуть тими, хто буде жертвувати їм свою кров, віддаючи їм свою оригінальність і неповторність.
ma anche quando lo fossero, perché questi ragazzi offrano loro il sangue delle loro idee, delle loro biologie, rinunciando alla loro originalità.
Щиро дякую вам за вже проведену роботу і бажаю вам так само усього найкращого у тій величезній роботі, яка ще лишається перед вами попереду.
Grazie per il lavoro fatto e auguri per il grandissimo lavoro da fare.